Христос воскрес, мої дорогенькі! Всіх хочу привітати з цим святом. Хочу побажати миру. Нехай з цим світлим святом прийде мир на всій землі, на всій планеті. У нас так, знаєте, не можна сказати, що холодно, але так досить свіжо, такий вітерець свіжий піддуває. Вночі, певно, був дощ, нічого не чула, нічого не знаю, бо спала. Спала, той тиждень був перенасичений такий, ну всі знаємо, розуміємо. Тут повисаджувала вже вчора, повисаджувала е, цинерарію. Я думаю, що тут буде і затишно під будинком. Тут тюльпанчик мій розквітував. Ну, він якийсь такий, знаєте, дуже бідненький, але нехай буде. Боже, ви дивіться, ай, мій аліум буде цвисти. Гладіатор, це від флоріума. А я не бачила. Буде квітувати. Ой, як я ся тішу, що я це побачу. Повідкривала свої троянди від сади Буковини. Ой, як я чекаю. Як я чекаю їхнього квітування, не можу передати. Тут мак. Ну, мак ще нічого ніде не видно. Можливо, пізніше. Там знов моя цинерарія. Тут, бачите, вже на бутонах мої піони. Це піони пізніше, зараз покажу. Е, ранні. Ранні там взагалі бомба. Це е, білий ведмідь, поларбір, гортензія. Тут теж якийсь мак, я не знаю. Я висівала, але я висівала там на початку квітника. А оце що таке, можливо, самосійка, бо в мене був той мак самосійка. Ну, нехай поки що цвіте, а потім подивлюся. Якщо, то повикидую. Це лілія, це моя костриця. Так, я щось пройшла, майже пройшла. А оце е, ремурус. Чесно кажучи, я йому помогла вилізти, бо він був дуже глибоко закопаний. Думаю, ну що ж там є, що воно не вилізає. Я почала, почала розкопувати, а то аліум. Ну, отут не аліум, а ремурус. А отут аліум сидить. Не знаю, чи він вилізе.
Тут знов тюльпани мої якісь. Ну, я кажу так, досить-досить свіжо. Не можна казати, що холодно, але свіжо. Оту моя нехочуха. <laughs> Тут мої тюльпанчики. Я вчора ще щось, ага, пересаджувала, пересаджувала, оце мій холодок. Розсадила його, це той, що з базару, той, що я з насіння, ще сидить, ще думає. Отут мої тюльпани чорні. Ну, вони, звичайно, не будуть чорні, але, може, будуть фіолетові, бо, бачите, отой менший так дає признак, що він не світлий. Тут я щось висіяла, зійшло, не пам'ятаю. Там моя лілія від Флоріума. Тут мої красунчики нарцизи. О, які вони в болоті. Як їх забризкало. Так, тут моя ехінацея, бо дивилася тільки що відео пані Валентинки «Життя як річка», і вона каже, що ще не повиходили. Вже би мали повиходити оце ехінацея. Тут теж холодок розсадила. Тут шавлію трошечки теж порозсаджувала. Тут щось вилізло, не знаю що. Але ще нехай буде. Бо вчора й люпін з хати винесла, <clears throat> висадила. Е, і вже шкодую, знаєте, щоб він не примерз. Ну, я його накрию, але вже ту, ту нічку він ночував не накритий. Оце ромашка Фіона. Це знов шавлія карадонна, це матрикарія. Так, що далі? Що далі? Заячі вушка, отакі манюнькі, але, надіюся, будуть великі. Отут моя лавандочка. Я її дуже-дуже коротко обрізала, але бачу, що, що все добре. Вона вижила з мої знущання, перемогла мене. Отут не знаю, що там є, яке там є. Не хочу відкривати. Нехай ще стоїть.
Ну, троянди, звичайно, як троянди. Тут моя індіголета. Надіюся, цього літа буде квітувати. Вона вже другий, другий сезон у мене. Отут теж холодочок вчора висіяла, розсадила. Отут, я думаю, що це е, гайлардія висока. Я так думаю. То пані Наталочка всім про все канал. Тут ще втикнула шавлійку, але я ще не показала. Я купила. Отут щось в мене зійшло. А, оє, я купила. А ну, хто знається, мені казали обрієтта. Чи це вона? Я сади, ще докупила, я не показувала вже. Один кущик вісімдесят гривень, але це не отой. З того кущика я зробила три. То було за вісімдесят гривень. Перед святами жіночка так, знаєте, віддавала, бо каже, через свята воно втратить товарний вигляд. А ну, що мої отут в січні висіяні? О, люпинчики, та ви дивіться, вони доганяють тих, що в хаті. А ви кажете. О, бачите, тут моя рання піонія червона. Ну, я не знаю сортів. Тут треба зняти, то ще не зняла. То сади Буковини, ота трояндочка. <clears throat> Тут моя з поля Вероніка польова. Так, але йду сюди. Переходжу сюди. Отут, е, що тут? Ага, забула. Арабіс. Арабіс теж жіночка казала. Хто знає, ану підказуйте, будь ласочка, буду вдячна. Це моя наперстянка, це я її висівала ще попереднього року. Це, якщо вірити продавцеві, Ваніла Фрайс. Не обрізала, ну що зробити, не встигаю. Тут така хризантемка. А отут така моя красунечка, пані Коцька. Ну, вже починається сезон, і ми будемо дві. Правильно? Правильно. Е, тут, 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 тут. А що тут? Стронг Анабель. Бачите? Ще хочу її за, як це сказати, заживцювати.
Тут прилетіли мої, тут тюльпани, тут прилетіли вже мої лелеки. Поставила я їх все-таки на це місце, де вони були. Лілія. Тут така теж хризантемка. О, тут теж ваніла фрайс, тюльпанчики. Тут стронг Анабель. Вже після свят я попробую її заживцювати. У мене, бачу, виходить. І нехай, бо дуже хочу її багато. Тут знов арабіс, то з базару. Теж оцей кущик, тобто ці два, то був один. О, бачите, хто такий красивий прийшов, хто такий мамин золотий прийшов, га? Тут відкривається. Зараз ще покажу вам трішки краси, але вони закриті, бо тут більше в тіньку. Ну, ви знаєте, вони переквітовують вже. Ну, весна така, знаєте, дивакувата. Такі низесенькі, але ті низесенькі, що в горшках, а ті, що в землі, ті чуточку гарніше. Оце моя незабудка, бачите? Так вона квітує таким килимком. Вона агресивна, але нехай буде. Самшитики мої вже треба обробити, щоб їх не втратити, бо я хочу такий бордюрчик з них. Тут повисівала е, чорнобривці, бо не маю коли в хаті на розсаду. Як класно виглядає, на мою думку. Але вже, бачите, переквітовують тюльпани. Ну, моменту. Як відкрилися, так вже все, кінець. Такі розовенькі були, розовенькі із голубою незабудкою. Тут примула. Так, а там десь мій дельфініум. А де він є? А ні, він тут. Не там я залізла. Тут отакі теж вже, бачите, вже все переквітовує. Ну, я кажу, не встигли відкритися, вже все, кінець. Я так дивлюся, що тут дельфініум. Я так дивлюся, що з тим кліматом це марна трата грошей на ті квіти. Бо воно все таке миттєве. Нині є, а завтра вже то якась болячка, то ще щось.
Ну, примули теж вже, ну вони ранні. Такі пізніші. Бачите, от такий тюльпанчик теж вже отут на. От, прошу дуже. Так, як я маю туди залізти, показати вам свої ранні піонії. Затолочу, але лізу. Ви подивіться, бачите? Отут теж ехінацея. Це звичайна лікарська. Бачите, як вони всі на бутонах. Вже там одну підставочку поставила. Де то вона є? Отам. Отут. Треба познімати стриху підставки, вже їх попідпирати, бо потім не, не надіну, поламаю. Так, тут е, гвоздика турецька. Так, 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 як тепер мені звідси вилізти, щоб мені на що не наступити. Ой, дуже, знаєте, тішуся, що е, аліум у мене відкриватися буде на бутонах. Тут трояндочка так обрізана. Тут такий тюльпан. Ото вийшла, бо бачу, переквітають і думаю, швиденько покажу, бо не буде що показати. От теж таке, знаєте, вже на останніх подихах. Тут такий звичайний пахнючий нарцис. Теж треба його забрати звідси. Так, тут теж мі-мі-мі-мі-мі. А ну зараз, зараз, щоб я не зламала. Тут ще один дельфініум. Я там того року його зламала, але від корінчика він відбив. Тут, е, що тут? Зараз згадаю, скажу. Тут така, е, такий дзвіночок польовий я принесла була з поля. Е, флокс. Флокс. Білий флокс. Тут такі зірочки. Я забула, як воно називається. Тут голуба ромашечка. Ну, незабудка, бачите. Вся-вся в соку.
Тут такий тюльпанчик. Дуже люблю оті тюльпани. Ті червоні, такі старі. Хоч я казала, що то не, не, не ранні, ранні вони. То я, знаєте, так понатикую, понатикую, потім позабуваю та й, та й мелю. То вже треба говорити тоді, коли вже є квітка, є бутон, а інакше чого вводити в оману. Так, тут теж такий дзвіночок е, польовий. І отут теж білий флокс. Люпін синій, той, що попереднього року квітував. Отак. Але мене здивував отой люпин, що він, що він уже так доганяє той, що в хаті. Той, що в хаті вже менше уваги має. Я кажу, не встигаю. Тут ромашка. Тут ще не, ну, трішки полола ніби, зробила вигляд, але дуже-дуже мало під парканом. Оця від Андрія Ковальчука. Ну, я би не рекомендувала його. Я би не рекомендувала. Тут вилізає е- подорожникова хоста. Такий бордюрчик, але бачу, бачу, що не бачу. Що я її затолочила, чи що там, може й таке. Сюди пересадила розову в'юнку троянду. Ну, як же вона називається? Ну, я не можу згадати. Отут люпинчик, теж, бачите. Дивіться. Бачите. В хаті мордувалася. Ну, я би теж не рекомендувала. Сіяти просто землю. Все, крапка. Зимою висівати і буде вам щастя. Тут такі мої ще теж в болоті. Нарциси доквітують. Тут ну, така рання піонія. Тут знову така, такі дзвіночки польові. Тут сіянець втикнула синього люпину. Полола, полола та й знайшла сіянець. Рання. Седум. Такий звичайний.
Отут. А ну де ж моя хоста? Я більше не бачу її. Вона так була бордюром. Що вона змерзла, згоріла чи що з нею? Тут е, така малинова піонія. О, як джміль співає. Так, а ну тут що? Зараз отак покажу. О, бачите. Ну. Так, тут майтавер, трояндочка. Треба ще пройтися попід паркан. Бо там, бачу, полишала отут снить, а тут то така холєра. Це вулканіка моя. Не покошено, бо всі були зайняті. Але нічого. Аби здоров'я і мир. А це, я думаю, не саме страшніше. Тут каміння ще треба повивозити. То, то каміння, що я тут перекопувала і було всередині. Я вже казала, тут як робили мені паркан, фундамент на паркан. А тут і вони викопували, і то так і все тут лишилося. Я не думала, що я буду. Люпинчик. Боже, як я тішуся. Я не думала, що в мене тут буде колись квітник. Бо я працювала. Ой, це з сльозами <laughs> на очах була моя робота. Я працювала. Я тепер працюю, а то я працювала, <laughs> можна казати, цілодобово. І я взагалі навіть не, не думала, що я колись буду мати скільки квітів. Але дякувати Богу, тут пересадила ромашку. Дякувати Богу, що в мене це вийшло. Понасаджувати квіти і ними милуватися. Ну, оцей такий простенький трубчастий нарцис, він мене зводить з розуму. Так, ну оце знову вертаюся, будь ласочка, допоможіть. Казала жіночка Обрієтта.
Понасівала, але знов, то я сіяла не зимою, то я сіяла весною, недавно. О, така величезна моя красуня. Тут троянда бабусина така червона. Лишила її, бо ще не можуся визначити, куди її пере, перетикнути. Оту зимою сіяла. Певно, вимерзло насіння. Та щось тут ніби є. Ну, нині відкрию. Але то ні, то бур'ян. То бур'ян. Ну, там один обрієти, тут другий. І там ще є третій. То з одного кущика за вісімдесят гривень. А тут мій живець. Ромашечка. Трохи їх почистила. Теж від тої сниті щось почистила, щось не почистила. Вон, там треба було між піоніями, ну то вже лишила на, навіть не знаю, на осінь, на весну, коли я це зроблю. Тут теж щось посходило. Я висівала, я думала, що я буду пам'ятати. Бачите, тут вже будуть три лілії. Ні, то бур'ян. Тут теж, а можливо, це дрібоньке щось. Ну і хай ще стоїть. Отут ще третій. Отут моя красунечка. Це трубчаста лілія. Я їх не дуже люблю, але так як не було де потратити гроші, то стратила. Отут пирій разом із ехінацеєю лікарською. Отак. Отут ромашка Crazy Daisy. Тут теж щось посіяла. Теж надіюся, що це щось потрібне, не бур'ян. <laughs> Ой, Боже, хто йде? Хто такий лазить так з мамою? <clears throat> Ну, тут теж щось би мало бути, але крім бур'яна нема нічого. Щось тикало. Щось тикало. Отак, пробіглася. Найбільше хотіла показати свої тюльпани, встигнути показати, бо то так, один день у майці, день в куфайці. <laughs> Така у нас погода. Але нічого, аби мир. Аби був мир. Так ще покажу, чи щось буде видно. Такі мої квітнички.
Тут ще не розсадила на перстянку. Тут знов розова, флокс розовий. Ви знаєте, мало кущик. Кущик, ні, було більше кущик. А дивлюся, порозсаджувала, і такі добрі кущі повиходили. Не було більше, було, може, з два. Бачите, порозсаджувала і так нічого вийшло. А тут щось, не знаю, може то гайвардія. Тут теж я сіяла. Отака вийшла. Ну, а оцей не бачу, воно може після дощу щось вилізе. Оце, це той мій е, холодок, що я з насіння його. <clears throat> Тут маргаритка, така теж сама звичайна, сама простенька. Але я тішуся, отой мак такий, що я кажу, не знаю. Він виглядає як самосійка. Тут троянди від сади Буковини, боже, як я чекаю. Якби я знала, чим їх підлити, щоб вони автоматично за один день мені показалися, <laughs> я би підлила. Оце е, Ред Піано троянда. Це моя троянда. Стара. Це тут повтикала ті троянди, що від Мир Рос. Мамі Блю, а я написала Мімі Блю. Це мамі Блю. Ложку так при... <laughs> присобачила. <clears throat> Так, тут іриси якісь сусідка мені була кинула через паркан. Я їх не люблю. І, взагалі, взагалі мені іриси не подобаються у них на цей. А оту моя троянда Констанс. Це теж, ну, це я купляла <clears throat> на базарі попередньої весни тогорічної. Вона вже квітувала і вона мені підтвердилася. Квітка. Ну, а оцей, ну, заради цього варто жити. Ой, тут якийсь тюльпан теж, он, бачите, затолочила, і з нього нічого нема. О, це, ой, це моя радість. Радість ти моя. Тут теж щось би мало бути, але нема нічого.
Так, тут хризантема літня. Ой, відео вже довгим. Сама не люблю дивитися довге відео, як нема часу. Все, мої дорогесенькі. Ой, то вже дуже довго. Бувайте здорові, бережіть себе, бережіть рідних. Всім миру, злагоди й добра. І моє вам щире па-па, па-па.